Погода найближчими днями зміниться швидко та кардинально. Якщо ще у четвер варто очікувати дощ, мокрий сніг та мороз, то вже в понеділок стовпчики термометрів покажуть до плюс восьми градусів тепла. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, восьмого грудня мокрий сніг з дощем очікується по всій Україні. Лише на Волині, а також у Рівненській, Тернопільській та Хмельницькій області очікується суха та похмура погода. На решті території країни пройдуть опади. Що стосується температури повітря в цей день, то трішки потеплішає. Але як і в попередні дні, найхолодніше буде на сході України. Там в денний час доби температура опускатиметься до мінус чотирьох градусів морозу. На решті території країни повітря буде прогріватися до плюс двох плюс чотирьох градусів тепла. І лише на півдні буде найтепліше – до плюс семи градусів. Що стосується температури повітря вночі по всій країні, то вона не буде опускатися нижче мінус п'яти градусів морозу. Вітер в цей день буде переважно південного напрямку п'ять-десять метрів в секунду. Так, у четвер в західних областях температура коливатиметься від нуля до плюс чотирьох, а вночі буде від мінус одного до мінус трьох градусів морозу. Дорогі глядачі, шістдесят п'ять відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У північних регіонах очікується температура від мінус одного до плюс двох, вночі буде прохолодніше від мінус одного до мінус чотирьох градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від мінус чотирьох до плюс одного, а вночі від мінус двох до мінус п'яти градусів морозу. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від мінус одного до плюс чотирьох, а вночі від мінус трьох до плюс двох градусів. У четвер на півдні температура буде від плюс п'яти до плюс семи вдень і від плюс двох до плюс чотирьох градусів тепла вночі. У Києві восьмого грудня зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря буде від нуля до мінус двох градусів морозу. У Львові у цілому погода очікується хмарна, лише ненадовго день порадує нас ясним небом. Без опадів. Температура повітря становитиме від мінус одного до плюс трьох градусів. У Харкові у четвер сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар. Вранці очікується сильний сніг, вдень і ввечері дощ зі снігом. Температура повітря очікується від нуля до мінус п'яти градусів морозу. У Дніпрі хмарна погода буде триматися до самого вечора. Сильний сніг, який розпочнеться вранці, у другій половині дня зміниться дощем, що продовжуватиметься до завершення дня. Температура в цей день буде від мінус трьох до плюс одного градусів.
В Одесі восьмого грудня протягом всього дня погода буде похмурою. Ввечері сильний дощ, який йтиме майже весь день, поступово слабнучи припиниться. Температура повітря буде від плюс трьох до плюс п'яти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!